Ви бачили колись такого мікроскопа малого? Пісі. <laughs> Це Лора. Це оце чудо, я не знаю, смесь бульдога з носорогом. Ну, це точно якийсь метис чихуашки. Щоб ви розуміли, зуби у неї такі нормальні. Іди сюди. Це вона так проситься на руки. І це лише тільки що зняла з рук. Що вона пискляве. На руки і все, дитя просто. Їй 3-4 місяці. Іди, я хочу тебе познімати. Важить вона 2 кілограма всього. 2 кілограма. Уявіть, дівчинка. Чіпа в неї немає, я перевірила тільки що. Думаю, а вдруг вона чіпована? Вдруг, знаєте, десь, ну, купили в заводчика чи що. Я не знаю. Я не знаю, де вона взялась на базарі. Подивіться, яке воно. Малесенька, малесенька, 2 кілограми. Ну, щоб ви розуміли, Марсель в 3 рази більше за неї. Це просто інтересно, ну, цікаво, зараз занесу до Марселя, щоб порівняти. Таке проситься на руки. Теж взяла, покакала, попісяла, я її такого сильно не випускаю, бо лише вакцинували, знаєте, ну, не бажано. Ну, що робить? Куди ти лізеш? Куди лізе? Почекайте, зараз переключу. А ну, дивіться. Дивіться, яке. А ну, чекайте зараз. Бачила ви таку собаку? Я, чесно, перший раз таке бачу. Скільки вже було різних собак. Ну, таке чудо. Я перший раз бачу 2 кілограма. Ну, що, таке чорне, чуть-чуть грудка біла, де що робить? Що робить? Що робить? <laughs> Заберіть її в мене, я вас прошу. Їй треба в сім'ю. Хто хоче маленьку собачку? <laughs> Заберіть. Це ж дитя, розумієте? Їй треба постійно бути з вами. Вам треба таку кофту кінгурушку, щоб вона сиділа в ній. І все. Ви собі йдете на роботу з нею, вертаєте з нею. Ну, це дитя просто там. Вона не хоче сама, вона плаче. Мені нема куди її взяти, в мене нема власного будинку, щоб вона була постійно поряд. І мусить сидіти на перетримці в клітці. Та з надією, що дуже скоро їх хтось помітить і забере в сім'ю, бо це ж нереально, щоб таке мале чудо отако довго сиділо, скажіть мені. 3-4 місяці, собачка не малюсінька, ну тобто 2 кілограми. Я не знаю, що то виросте, чесно. Боюсь якісь, ну, припущення робити, бо завжди, знаєте, коли кажуть, мені буде маленька, вона, ну, не геть маленька, а тут взагалі якийсь мікроскоп. Якийсь, що ти таке? Чого ти таке мале? Ну, як таке могло викинути? Ну, я не розумію. Її ніхто не шукає, якщо ви там думаєте, що хтось шукає. Ніхто не шукає. Я написала в інстаграмі на сторінці, чи може хто шукає, зробила репост. Нуль, нуль. Та й люди би знали, коли шукають. А так, бачите, такий мікроскоп малий. Лора, назвала її Лора, вже оброблена, вона вакцинована перший раз. Не відтягуємо, бо, ну, дуже страшно, вирогідність захворіть велика, не потрібно нам цього всього. Через то так-то, да, ну, я не знаю.
Давай воно мале. Стерилізувати згодом, ну, бо 2 кілограми це взагалі, розумієте, хоча б 3, щоб було. Ну, я розумію, є мікро ці собачки, да, вони теж стерилізуються, але просто треба, щоб, ну, хоча б трошки більшенька, бо це геть мала, геть малюсик. Як малюсик, 4-місячний малюсик. Це таке нормально, через місяць може гуляти навіть. Це таке діло. Такі маленькі собачки, вони рано починають гуляти, через то, ну, їх треба стерилізувати, не запускати довго цей процес. Ну, і вони самі, ну, якщо погуляють, можуть померти при родах, як вже було. У нас тут неодноразово, коли люди не зверталися за допомогою до ветеринара, так, коли собачки були вагітними, і вони помирали, бо не могли розродитися. Через то таких сюрпризів нам всяких не потрібно. Ну, я все ж надію, що вона знайде свою сім'ю, вона гарненька маленька собачка, ну це взагалі. Я пропонувала, хотіли невеличку собачку в село. Ну, пропонувала не на ланцюг, але хочуть хлопця. Дівчинку ніхто не хоче. Ну, правда, я ще не ставила оголошення по місцю, чесно, не хочу. По тій причині, що я знаю, як тут ставляться до собак. Це мала така шпінгалета, за якою треба дивитися глаз да глаз. Це собачка квартирний варіант, не для села. Зразу вам кажу, вона ось в траві може просто загубитись. Тут не покошено. Ну, ні. Це тільки таких, знаєте, як дитятко. Це дитятко на диванчик. Ось така маленька Лора. Зараз вам ще хочу покажу її. І ось покажу вам її. Ось я, ось Лора. Боїться, хтось там гавкає, вона боїться. Ну, все, лізе мені тут по штанам. А, комари кусають. Ось така маленька дика. Цікаво її поміряти, да? Ну, які тут, що тут міряти? Це кошеня. От у мене кошеня, табіки 4-місячні, от вона менше них. Ну, десь така може. Вони там пухнасті. Ей, не чіпай помідори мої. Кудик! Да, і оце табіки і Лора. Якось, може, буде Денис мені в допомогу, то... Нельзя туди лізти. То ми зможемо, якби, вам двох показати, щоб ви побачили різницю. Так що шукаю сім'ю.